Привіт! Сподіваюся, я не запізнилася. Мене звати Пеппілота Віктуаліна Рулльгардіна, донька капітана Іфроїна Довгапанчоха. Колись грози морей, а тепер і африканського короля. Взагалі-то Пеппі – це моє зменшене ім'я. Тато казав, що Пеппілота вимовляти занадто довго. Я живу на окраїні свого маленького шведського містечка. І уявіть собі, живу я там зовсім одна. У мене нема ні мами, ні тата. І знаєте, це має свої плюси. Ніхто не гонить тебе спати посередині цікавої гри, ніхто не заставляє тебе їсти рибий жир, коли хочеться цукерки. Тато у мене був, і я його дуже люблю. Мама у мене, звичайно, теж була, але я її вже зовсім не пам'ятаю. Вона померла, коли я була ще дуже малою дитиною. Але я впевнена, що вона тепер живе там, на небі, і дивиться крізь малесеньку дірочку на свою доньку. Мамо, не бійся, я не пропаду. Тата свого я дуже добре пам'ятаю. Він був капітаном далекого плавання. Його корабель бродив морями і океанами. Я б ніколи не розлучилась з ним. Але в один день гігантська волна змила його, і він зник. Але я знаю, що він попав на острів, де живе дуже багато африканців, і став там африканським королем. І день за днем ходить з короною на голові мій тато африканський король. Ой, ви уявити собі не можете, скільки захопливого з нами там сталося. Одного дня були такі жахливі хвилі, що навіть всі риби захворіли морською хворобою. Я своїми очима бачила акулу, котра позеленіла від головокруження. А одна каракатиця усіма своїми щупальцями взялася за голову, так їй худо було. Та такі історії стаються нечасто. Ніхто не виживав після таких корабельних аварій, як я. Куди ж вашому Робінзону Крузо?